Добрий день! Сьогодні особливий день – День Матері. В цей день ми висловлюємо безмежну подяку та вдячність найдорожчим жінкам у нашому житті. Наші мами, наші янголи-охоронці, наші порадники та найкращі друзі. Вони завжди поруч, завжди підтримають та завжди радіють нашим перемогам. Тож давайте разом зробимо цей день незабутнім для них.
День матері – це не просто ще одна дата в календарі. Це нагадування про тепло материнських рук, про безмежну любов і недоспані ночі. У кожного з нас є моменти, коли мама була поруч і змінила все на краще. Тож нехай цей день стане даниною поваги, любові і уваги.
Ну, а що ж зірки говорять про цей день? Давайте дізнаємося гороскоп для кожної мами, яка в це свято варта найкращих подарунків, найліпших привітань і букетів таких великих, як і їхня любов до нас.
Овен. Діти спробують здивувати вас незвичним сніданком. Будьте готові до маленьких кулінарних експериментів і не бійтеся підгорілих млинців. Пам'ятайте, ви справжній двигун сім'ї, але сьогодні намагайтеся більше делегувати і приймати компліменти.
Телець. Практичність та надійність – ваші сильні сторони, тож впевнені, що діти та ваші близькі точно оцінять цей ваш талант. Тож у сьогоднішнє свято приділіть трохи часу чистому задоволенні, прогулянці, улюбленому серіалу чи спа-процедурі.
Близнюки. Як мама-близнюки, ви встигаєте бути всюди і водночас, і провести декілька розмов по телефону зразу. Спілкування сьогодні буде по-особливому теплим, але, будь ласка, не перенавантажуйте себе безперервними балачками. Іноді варто відчути теплі і щирі обійми і поцілунки від рідних.
Рак. Чутливі мами-раки – ви справжні берегині домашнього затишку. У День матері зорі пророкують вам особливий емоційний підйом. Можливо, нахлине сльози радості від милих слів від дітей або від щемливих спогадів про їхні перші кроки.
Леви. Леви мами сьогодні заслуговують на справжній тріумф. Дозвольте дітям зіграти роль найкращих шанувальників та влаштувати вам по-справжньому королівський прийом. Діліться своїм добром і пам'ятайте, якщо ви щасливі, вся родина радіє разом з вами.
Діва. Мами Діви часто прагнуть досконалості у всьому – від домашнього порядку до плану виховання. У День матері зірки вам радять просто відпочити, не перевіряти все по двадцять раз, а просто насолодитися моментом.
Терези. Ви вмієте створювати гармонію навколо себе. У День матері родина відповість вам тим самим. Приготуйтеся отримувати безліч привітань та приємних дрібниць. Приймайте усі компліменти та насолоджуйтеся похвалою. Ви цього варті.
Скорпіон. Якщо ви мама Скорпіон, то ваші діти, скоріш за все, знають, що сперечатися з вашою інтуїцією не варто. Ви глибокі та щирі у своїх почуттях, тому ваша сім'я почуває себе під надійним захистом. Можливо, хтось сьогодні захоче вас здивувати приємним подарунком, який ви навіть не очікуєте.
Стрілець. Ви любите вільний простір. Можливо, ви вже планували маленький похід чи маленьку пригоду на День матері. Якщо ні, то це прекрасний день для того, щоб зробити символічний похід у парк чи виїзд на природу.
Козиріг. Якщо ви мама Козиріг, то ви полюбляєте тримати все під контролем і маєте чіткий план дій. Але сьогодні зорі радять вам взяти невеличку відпустку. Довіртеся своїм дітям та дозвольте вам порадувати себе в цей день. Можливо, вони запізняться з сніданком до вас в ліжко, і торт вийде трішки кривуватим, але знайте, що це щирий прояв турботи та любові до вас.
Водолій. У День матері зірки радять не забувати вам про вашу дитячу частину душі. Можливо, настав час зробити щось по-справжньому божевільне. Наприклад, розмалювати футболки разом із сім'єю або зробити міні-квест по квартирі.
Риби. Ви мама, якій притаманні глибина почуттів та тонка інтуїція. У День матері зорі підказують, що цей день краще провести у сімейному колі та в затишній атмосфері. Можливо, варто подивитися з сім'єю добру казку чи приємний фільм.
Ось такий зірковий прогноз для цього святкового дня. Ну а ми бажаємо матусям сили, витримки, любови і поваги, і міцного, міцного здоров'я.
А особлива подяка тим матерям, чиї сини та дочки захищають нашу державу від російської агресії. Ваша сила, терпіння та витримка не менш важливі для них на фронті, ніж зброя. Ви заспокоюєте, надихаєте та вірите в них так, як не вірить ніхто.
З Днем Матері, шановні матусі!